Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу з вами сьогодні поділитися однією знахідкою. Препарат Нематодос – це від тої ж галової нематоди. Так і пише, для захисту рослин від галових нематод. І я вам вже розповідала і показувала нематофагін біо від Черкаси Біозахист, але ось зовсім зовсім нещодавно, тут і видно по числу, дата виготовлення, я натрапила на оцей препарат. Він рахується теж, ну, якби біо, нешкідливий для людини і для зовнішнього середовища. Від оцієї фірми КЕМ, що це в нас є, виробник місто Чернігів, ФОП Саєвський. Що тут у нас пише? Консорціум ефективних мікроорганізмів. Оце абревіатура КЕМ. В мене вже є метаризін і буверин, мабуть, там. І, відповідно, дуже я зраділа, що з'явився ще цей препарат. Чому? Тому що хоч дія їхня однакова, хоч того нематофагін біо і цього нематодос. Тобто вони призначені для захисту рослин від галових нематод. І в мене була тема саме на півоніях. От. Але тут дещо різне застосування, дещо різне не так застосування, як ну, розведення цього препарату і його утримання цього препарату. Даний препарат – це є порошок, тобто тут висушене все, і воно в вигляді порошку. І тому тут пише, що термін зберігання 24 місяці, але потрібно дивитися на температуру від плюс 5 до плюс 20. Тобто в закритому приміщенні, сухому, при такій температурі. Це якщо він зберігається в оригінальному пакеті, в оригінальній упаковці. Коли прийде час його застосовувати, я його буду застосовувати, ну, не сьогодні, бо зараз я розповім чому, але зовсім-зовсім незабаром, як мінімум завтра і післязавтра. Його потрібно певним чином ну, якби підготувати для того, щоб його застосувати. Інструкція дуже детальна, я вам теж її розповім. Нематофагін біо від Черкаси Біозахист, він приїжджає вже розведений, причому він, ну, в нього умови зберігання від плюс 4 до плюс 6, приїжджає він уже в розведеному вигляді, відповідно, він їде десь там в дорозі, на новій пошті, якщо не встигаєте забрати. Звісно, якщо ви живете в Черкасах і можете прямо відразу там на місці забрати, це чудово. Але якщо пересилання, так як в мене, то це певним чином впливає на умови його, і на його ну, дію, вплив і захист рослин від даного шкідника. Тому мені особисто більше би сподобався все ж таки оцей. Я, звісно, ще не використовувала його перший раз, але по застосуванню і по умовах транспортування, звісно, що мені цей кращий препарат.
Отже, щоб його застосувати, спочатку треба вміст даного пакету, тут є 10 грам сухої речовини, розвести в нехлорованій воді літра об'ємом 1 літр і залишити мінімум, залишити на 24 години в темному, сухому і досить прохолодному бажано приміщенні. Точно не на сонці це робити, точно не на прямих сонячних променях, а все-таки десь в підвалі, в сараї, тобто якомога темніше і сухіше, і захищеніше, і прохолодніше приміщення. Залишаємо, тут пише 3-5 разів протягом цієї доби помішувати його. Так? Це в нас маточний розчин. А далі цей маточний розчин ми вже, в залежності, як ви застосуєте, тут пише рекомендації застосування, ви вже берете. От, наприклад, якщо є в ґрунт перед посівом, та, пише норми витрат 100 мл, тобто ви берете з оцього літра, який простояв добу, та, препарат, 10 грам препарату ми висипали в літру, воно настоїлося добу. Ви берете звідти 100 мл і розводите його в 10 літрах води і вносите в ґрунт перед висаджуванням. Так? Якщо ж пише, що тут пише в нас? Внесення в ґрунт перед посадкою і закладанням на глибину 15-20 см. Ось тут пише 1-3 літри препарату на 1000 метрів квадратних. Тобто тут є різні, різні способи його внесення. Я точно буду робити, що внесення в лунки при посадці, бо я планую висаджувати півонії, тому я буду брати 5-10 літрів, я беру точно 10 мл, візьму препарату і на рослину, так, на одну рослинку я буду давати. Також я точно внесу оцей самий перший 100 мл на 10 літрів води, і я це зроблю для чого? Для проливання вже тих існуючих півоній. Адже я один раз пройшла, вже пройшов добрий тиждень від того часу. Раніше я не могла це зробити, бо було дуже зимно. Все ж таки температура діяльності цього препарату, я думаю, що має бути хоча б плюс 5 градусів ґрунту. Та? Були заморозки, було дуже холодно і некомфортно рукам працювати, тому я це не робила. А от сьогодні прекрасна комфортна погода, і ще днів 4 буде прекрасної комфортної погоди, навіть дощик, а це добре. Тому я сьогодні зараз його розведу в літрі, він настоїться 24 години, і завтра по обіді я вже зможу його вносити, висаджуючи півонії нові і проливати півонії, які в мене вже ростуть. Звісно, це я буду робити точно. Якщо це буде похмуро, то навіть вдень, подивлюся, який там ультрафіолет мені телефон показує. Або ж ввечері, коли вже сонце зайде. Година 6 вже точно можна зробити. А в 7 вечора вже взагалі в нас, принаймні навіть у Львові, тут уже темно, тому не буде ніякого пошкодження ультрафіолетом. Ось отака моя інформація, що є. Прекрасно, що з'являються варіанти біо, бо все-таки хімічних варіантів теж уже є кілька, але ну, вони токсичні точно, ну, мається на увазі то, якийсь клас токсичності для людини, це вдихання, я не дуже хочу, а от біо це якраз мені дуже-дуже підходить. Тому точно внесу цей препарат. Пише, що кожні 7-10 днів, так, де ж то я побачила, що треба Десь я бачила, не прочитаю так швидко. Тобто, так, не один раз, нема такого, що ти один раз несеш і все, і воно пропрацювало і вилікувало. Ні. Навесні я однозначно, я для весни собі теж закуплю. І навесні теж повторюватиму ці процедури. До чого я хотіла сказати, що я не впевнена, що тут, ну, скажімо так, буде така погода, що через тиждень я зможу внести ще раз цей препарат. Навряд чи, тому я оці всі 100 літрів, ну, якщо брати перший пункт 100 мл на 10 літрів води, то мені вистачить на 100 літрів, але я ж буду трішечки, вон там 5-10 теж використовувати цей пункт. Тому я планую використати все ж таки повністю цей препарат, бо там ідуть вже такі температурні якби, умови, що не дуже сильно вони підійдуть для дії даних грибів. Та? Ось так. Дякую вам за увагу. Бажаю гарних рослин, бажаю отримувати здорові рослинки і щоб у вас все росло здорове. Всім безпеки. Дякую і па-па.